Ми в Kasta впевнені, вигод забагато не буває. Тому вирішили дати ще більше бонусів та неочікуваних переваг нашим клієнтам. Вітайте Kasta SuperApp і Kasta Visa Card – першу екосистему маркетплейсу та банкінгу в Україні. Відтепер в одному застосунку можна відкрити банківську картку та купувати речі за більш вигідними цінами і водночас користуватись усіма перевагами сучасного банкінгу. Що дає Kasta Visa Card? Кращі ціни. Kasta Visa Card розблокує кращі ціни на всі товари в застосунку Kasta. Так, на всі. iPhone, гаджети та аксесуари, брендовий одяг та взуття з Kasta Visa Card дешевше і з вигодою. Але ми пішли далі і додали негайне повернення коштів. Якщо ви придбали річ, але не вгадали з розміром, кольором чи очікуваннями, сміливо повертайте. Якщо зазвичай повернення коштів триває від трьох до чотирнадцяти робочих днів після отримання продавцем товару, з Kasta Visa Card це відбувається за лічені хвилини. Додаткові плюшки. З Kasta Visa Card у банківському застосунку можна все. Розраховуватися в онлайн та офлайн магазинах, обмінювати валюти, користуватись кредитними коштами, купувати в розстрочку. А в Kasta SuperApp ще й мати купу приємностей та вигод. Як отримати картку? Kasta Visa Card можна отримати прямо в застосунку, швидко та безкоштовно. Розкажіть про себе, підтвердіть особистість з Дія та посміхніться на камеру. І вуаля, ваша картка для вигідних покупок в Kasta готова. Додавайте картку до гаманця та користуйтесь всіма вигодами банкінгу. Kasta SuperApp і Kasta Visa Card – це коли все працює разом. Купівля, оплата, повернення, обмін валют, кешбек і знижки в одному суперапі. Все під рукою, завжди більше та з вигодою.